У шкільнім дворі дзвінок і почнеться урочисто перший у житті урок.
Вже минуло літо променисте, і знову дзвоник знову ж кличе нас. Тут все святково, гарно і врочисто. Щасливо путь і в добрий час.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків. Хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Настав довгожданий день для дітвори, день 1 вересня, свято першого дзвоника, день знань.
Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята, першокласників, разом зі своїми педагогами.
Вітаємо юних школярів першого класу і їхню першу вчительку, першого А Шуніну Світлану Миколаївну, першого Б Nadiia Holub. Україна!
До школи йти наче не було, завжди листя закружляло за моїм вікном. Горобець очі сині журавлі, покличе нас віночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. А дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.